Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в ще один story, напевно, навіть хоррор story режимчик. Як ти можеш бачити, ми на якомусь футбольному полі, і можна було б подумати, що це якось пов'язано, проте ні, це просто таке лобі. <laughs> Зі значком Адідаса. <laughs> Режимчик сам у нас називається якийсь там circus trip, тобто подорож до цирку. Тут, до речі, я ось намальований, нормально. Окей. І як ти бачиш, у нас є типу два лобі. Це автобус номер 1 і автобус номер 2. В принципі, то, я думаю, можемо залітати великою оравою. Тут у нас доступно в одному лобі 14 людей. На секундочку, так то це немало. І ще, я так розумію, є якісь. Що це таке, спіни, що? Не поняв. Claim Pending. Непонятно, проте let's go. Обана. Де це ми? Що за ліс? Алю? Ви хто? Hello everyone, I'm glad you could all make it to this camping trip. А, це наші екскурсоводи, типу, поняв? Є, я також, каже, оце якраз таки з бейбіфейсом оцим. <laughs> Тупо прикол. Перестань бути таким лузером, Фредбер Плей. Counselor, please tell to cut it out before. А, що? Це типу він хоче битися чи що? Не поняв. Досить. I expect better. Та не так швидко! Обана. <laughs> Нічого собі. А, він розказує якусь страшну історію. Типу, група якихось людей залишилась тут. Я не встигаю так швидко перекладати. <laughs> Каже, однієї ночі ця група людей не пішла в свої палатки після 12 ночі. Його тим часом перебиває оцей Кент і каже, що з нашими бутилками води, типу, щось не. А, бочки наші з водою протекли. Йо, у нас тепер води немає, чи що? Це халепа. Це тупо прикол. Проте диви, які тут палатки. А, вони ще й прозрачні. Угу, я поняв. <laughs> А, фонарик, лалка лолко, диви, він за твоїм курсором. Нормально. Слухай, нормально. Каже, не робіть нічого тупого, коли, типу, я десь відійду. Ну, типу, якщо мене немає поряд, да? Ага. А чо ця палатка така величезна? Диви, вона тупо огромна. Кульп, I hope he doesn't stay away for too long. Типу, каже, що я надіюся, що цього екскурсовода не буде дуже довго. Ну, типу, наоборот, що він скоро повернеться, проте тим часом почався дощ і, походу, якась халепа, да? Нам треба в нього сховатися. Йой, халепа. Ні-ні-ні. Ой-ой, штука загорілася. Біда. А що так? А що таке? А що робіть? Що таке? <laughs> Біда, проблема. Нас кудись веде цей Кент, типу, щоб ми що, сховались? <gasps> Диви, в натурі ми можемо сховатися в автобусі. Нормально. Оце обалдеть. Ні, вовки. В смислі, а де цей Кент? Де він дівся? Що йому все, хана, бублик? Оце то да. <laughs> О, що з тобою? Цей розплакався, каже, я такий наляканий, я більше не хочу тут оставатися. А що з твоїм лицем, дядько? Дядько, дядько. <laughs> <laughs> Що з ліцом? Обалдеть. Каже, я вибачаюсь, ми були атаковані вовками. Дуже тут небезпечно, давайте поїдемо додому. Ой, який шок, ми тільки приїхали, начався дощ, блискавка, вовки. Тепер їдемо назад додому. Що відбувається в цьому режимі? <laughs> Просто якийсь шок, я не знаю. Чому двигун, типу, не працює? Тому що він, напевно, не заведений, ні? А, сюди влучила блискавка, прикинь. Обалдіть, диви, який слід остався. Оце туди. Що нам робити? А наш екскурсовод каже, я тут неподалік бачив цирк, можемо залишитися там на деякий час. І <laughs> обалдіть. А що це таке? Що з деревом? Лалка лолко. Я боюсь, що щось там, щось там. Що він сказав? Акуратно. <laughs> Ну, акуратно, якщо то окей. Поняв прикол. Тут капкани. Обалдіть. Ага. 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 Треба йти, коротше, як він, да? І нам не можна попадати в оці капкани, тому що якщо потрапимо, то, ну, хана, приколи. Ой-ой, ой-ой. <laughs> Попалися трошки тут гайси. Ой-ой. Куда я? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Там зла якась музика. А, вовк. За нами біг вовк, прикинь. <gasps> Він не один. Обалдеть, поняв, погнали. Типу, тікаємо. Окей. Ой-ой. Тут неприємна ситуація. Тихо. <laughs> Чого я падаю? Диви. Обалдеть. Що за приколи? Тихо. Біжи, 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 біжи. А, все, хана, да? А я що? Я все. Не поняв прикола. А що робіть? А ми можемо якось отако по цим штукам пройтись, ні? Оп. Ой-ой. Ага. А, так ми всі впали. Я поняв, значить, так треба було. Окей. Тепер у нас паркурчик по камінчикам. Окей. Типу, питань немає. Там уже щось ламається. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Тихо, тихо. А, я поняв. Там, типу, бачив, ця пливе. Доска якась. У нас тим часом ось наш кліт залагав. <laughs> 15 секунд осталося, щоб що? Before the wolf stop feasting. Не поняв. Сховатися, типу, да? В кущах. Тихо, тихо. Бемц. Я сховався. А як? А як? Тихо. В смислі, нажміть G, щоб, типу, воскреситися. Так я і так не мертвий, ні? <laughs> В смислі, чого я на задницю ще й постійно падаю, не поняв. А що робіть? А, диви, вони на дереві, лалка лолко. А мені що робіть? Тоже якось, ні? Та? Сюди можу? Да, диви. <laughs> Гілка впала, тихо. Оп. Все, я на дереві. І я живий, зі мною все окей. Є, ми нарешті тут. Да, це цирк, диви. <laughs> Обалдеть. Карусель. А ну. О. Лалка, лолко, я не можу в нього сісти, що таке? Да, не працююча карусель, я поняв. Окей. Диви, який клоун. <laughs> Обалдеть. Хі-хі-хіх. Тут багато блоксі-коли. Типу, приємної вам вистави, сер. У нас є блоксі-кола, риля, диви. Ам-нам-нам. А я похилюсь, ні? Оба! В натурі шоу, диви! <laughs> Тут прям клоун. Where the fun never ends. Нехай ніколи не кінчається, типу, радість, веселощі, я не знаю. Ю-ху-ху. <laughs> Бубу. І там клоун, диви, сидить. В пушці, бачиш? Диви. Обалдеть. Окей. І нам показують шоу. Тун-тун-тун, тун-тун-тун, три, дві, одна. Куда? Куда полетить?
О. В смислі? О, I mean. <laughs> Що таке? Ви цього типу не бачили, да? Ага. Да? А де вікенд? Ага. <laughs> Ми трохи тупі. <laughs> Каже клоун. Типу, з тим клоуном все в порядку. Скільки клоунів треба, щоб взірвати пушку? Один. <laughs> Бо! <laughs> Що це просто таке? Я вообще вже нічого не понімаю. Тут страшно, тут нас хочуть з'їсти, тут клоуни виступають. Що за приколи? Lady and gentle клоуни. Приготуйтеся до легендарного Лала the Jester. Tonight вона will be doing another darting act. Типу, коротше, якийсь фокус зараз буде, да? Що буде? Три мавпи, мавпи, мавпи будуть. <laughs> Да, де, я чую їх. Оно! Вона буде на колесі, поняв, їхати по цій штуки з трьома мавпами. Обалдеть, диви. Обана. Ой, халепа. <laughs> Dang! Це був останній клоун, типу. Відколи почалося це шоу. Опа. Він викликав дитину. Oh, I like your shirt. You would be perfect. І мене він взяв, диви. <laughs> О, а ми прям реально всі зараз тут будемо, да? Обалдеть. Let's carry on що-то там. Тепер вам краще танцювати. Що? Да, каже, краще танцюйте. If you don't, I will zap you with my zap-otron. Він нас, типу, що, застібне? Що зробить? Ой-ой. <laughs> Током вдарить? Диви прикол. <laughs> Натурі? Танцюй, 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 якщо ти не хочеш, щоб тебе вдарило током, бем? І отако. <laughs> Танцювалки? О, каже, о, guys, ви танцюєте так класно. Ви прям народжені для цього, це вражаюче. Давайте до наступного типу номеру. Обалдеть. <laughs> А що робіть? Будьте швидкі, якщо ви не хочете, щоб вас спалило. А, отак от. Отак от, я поняв. Я поняв, тихо. Бемц. Let's go. А я даю вам 10 перед тим, як знищити, чи що, не поняв. Тут стає гарячіше. <laughs> Що це таке? Я не понімаю. Опа, що за приколи? Escape this ring tank of the water. А, спробуйте, типу, вибратись тепер з цього бочки з водою, да? А що робіть? Ой-ой-ой. Ой-ой. Опять паркурчик, я поняв. Окей. Окей. Тихо. Опа. Опа. Тихо, акуратно. Акуратно. Бемц, бемц, бемц. Є, let's get it. Найсік. Тепер каже, давайте перейдемо до мого улюбленого, до десерту. Для цього номеру нам потрібен якийсь pie. А, пиріг, да? Ага. А, я поняв тепер. <laughs> Нам треба увертатися від цієї штуки. Тихо, тихо, тихо. Та скільки можна? У мені попадає просто так часто, це жесть якийсь, тихо. А, тихо. Так, я стану сюди. Мені байдуже. Тихо, акуратно. А, все, по мені тут не попадає, да? Фух. Поп'ю блоксіколи. <laughs> А, ні, це скрипт, хорошо, да? Ага, окей. Ви в порядку? Здається, занадто багато пирогів для вас, да? Ой-ой. А що таке? Ой-ой-ой. <laughs> Опана. Опана. Фреш. Свіжі діти. Ой-ой.
Ага. <laughs> Ага. Ми в якійсь клітці, да? І ось оцей клоун, диви, який він здоровий. Ти такий, що precious, все таке precious. Мій солодкий, смачний. Тут ти будеш в безпеці. Ага. І він кудись пішов, да? Яка файна блоксі-кола. <laughs> Я бачу, Фредберу теж подобається, окей. Ви не хочете пограти зі мною? Тоді ви будете мертві. Іноді мертвим бути краще. Проте я вас люблю дуже, дуже сильно. <laughs> А що смієшся? Ага. Лалка, лолко. I don't want. Я не хочу помирати. Нам потрібні ключі цього охоронця, щоб вибрати звідси. Воно ключі. Йо, я що робить? А. Опана. Тихо. А як взяти? О, я взяв. Нормально. І що, і куди? Куди, куди, куди? А, ось о, кента оцього, да? Звільнити. А як? Опана, я відкрив. Let's go. Дякую, що врятував мене, Діміч. Я кажу, no problemo. Давайте сховаємося. Кажу, а де сховаємося? А я не знаю. We have to look around for any spots to hide. Ми повинні знайти щось, щоб десь сховатись. Ага, окей. А де? Куди? Я не знаю. В смислі? А сюди не можна вибратись ніяк, прикинь. Диви, обалдеть. А сюди можу вилізти? Диви, я можу кудись вилізти, тихо. Опа, я нічого не бачу. Тихо. Ей, я знайшов драбину. Забирайся. Ага. Так я тут уже, алло. Якісь є свічки, отут можна пройти. О, він забрав драбину, прикинь. Хорош. Опа, проснувся охоронець. Ой-ой. <laughs> Ой-ой. А що робіть нам? Не поняв. У, нормальна картина, слухай. Що нам робити? Що нам робити? Ой-ой, я нічого не розумію. Можемо по цій штуки лізти, ні? Ні, не можемо. А, я знайшов цю пилку. І що знайшов пилку? Used to cut sandbag якийсь. Що таке sandbag? А, я поняв. Хорош. Давай, роби. Бемц. <laughs> Всьо, халепа. Мінус один. Я надіюсь, він мертвий. Пс. Опа, hostage. Якийсь hostage. Де він? Kid, get me out of here. Типу, випустіть мене звідси. А де ти вообще? I used to be park ranger. Що таке ranger? Ці клоуни, вони забрали все від мене. I'm suffered. Я, типу, гнию тут уже роки. Будь ласка, будь ласка, достаньте мене звідси. Каже, я так не думаю, ми повинні убити його. I'm only helping you because you said you know your way out of circus. А, чекай. Так він його все-таки достає, да? Він його все-таки зараз дістане. І що? І він, оцей hostage, нам покаже, куди нам іти, да? Тобто шлях з самого цього цирку. Проте, а куди йти, що робити? А, оно він, диви. А я не міг весь цей час знайти, прикинь. Ух ти, йой. <laughs> Обалдеть, який ти цікавий, скажімо так. Хорошо, я зателефоную в поліцію, використовуючи телефон десь тут в якійсь там кімнаті, коротше кажучи, де там та кімната, я так і не поняв, проте ідемо за ним, тому що він знає, як звідси вийти. Ну, let's go. Обана.
Тихо. Акуратненько. Дім, милий дім. Це місце не змінилось ані трохи. Тут я працював, поки мене не викрали. Ага. <gasps> Він маску зняв, диви, який він, алю. І шляпу вдів. Ой-ой-ой. <laughs> Старіна, з тобою щось теж таке, да? А, так він був в цих, поняв, в заложниках. Обалдеть, до мене тільки зараз дійшло, hostage, це ж заложник, типу, перекладається. Обалдеть, я щось і не додумався. Команда SWAT уже на шляху сюди. Суперсько, Кент визвав сюди копів, файно, і вони повинні бути. Тепер він закрив двері. А, не поняв. Опа. А це саме перемістилося, прикол? Чи що? Що за мем? А що ви бігаєте туди-сюди? Не поняв. А, типу, назбирати дошок, да? Але я не можу їх ніяк взяти. Чекай, не поняв. Прикол. Не забудьте забарикадувати двері. Давай, let's go. Давай, давай. Давай. Опа. Отак от, да? Все, ми забарикадовані. Ой-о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 й. Обана! Опа. І вони тут ще й не одні. Прикинь. Їх двоє. Обалдеть. Їх троє? Знов сміється і закував малого, да? А, він всіх закує зараз. Окей, я поняв. Будь ласка, не забирайте мене з мого дому. І він щось здурів від цієї фрази. Лол. Ну він такий, да, страшний. <laughs> Хто сказав, що це твій дім після того, як ти пропав? Кримінальна сцена не магічна. Щось там, щось там. Поняв? Обалдеть, я перекладаю все швидко, да? Якби ти не так швидко базікав, все було б краще. Ага, а оце рейнджер, він з клоуном разом виступали, але рейнджер відмовився того, той взяв його в заложник. А мене куди? Що за приколи? Що таке? Відпусти мене. Опа. А, він напав на нього і нас вивільнив, прикинь. І каже тепер валити звідси. Окей, я поняв. Ой-ой-ой-ой-ой. Валити, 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 тихо. Хух. Вибрались? Обалдеть, а в нього тут прям мапа є, диви. Оце то да. Нам сюди треба буде бігти, да? Окей. Ой-ой-ой, він уже тут десь. <gasps> Тихо, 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 чуть не впав. А, я все одно впав. <laughs> Я просто впав. А, я став таким клоуном, да? <laughs> А, ти прикинь. І тепер я виступаю замість отих всіх, хто, типу, ну, ГГ. <laughs>